Вітаю вас і запрошую до сторінок культурно-мистецької публіцистичної програми «Світлиця надії». Гостя студії, мисткиня, просвітянка, член правління Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Шевченка Марія Турчин. Пані Марія, нещодавно в обласному науково-методичному центрі культури і туризму Прикарпаття розгорнена ваша виставка, яка так і називається «Життєвий доробок Марії Турчин». Чим особливо дорога вам ця виставка і що саме представлено на ній?
Це ніби, ніби посторінково від, відбите моє життя. Там є сорочка моя перша, яку я вишивала після сьомого класу, сьомого і восьмого. Бо тут дуже дрібнесенький хрестик і клопітка робота. Я м- ужила в своєї тети, татової сестри, яка була вишивальницею, любила вишивати і вчила мене, як вишивати, щоб з другої сторони було приємно подивитися, а не тільки з лицевої.
Це важливо.
І так, люблячи вишивку, і коли мені вже така можливість була, бо коли я працювала на заводі, діти, заочне навчання, то не дуже багато було часу для вишивки, все одно я вишивала. А вже коли я на пенсію пішла, то крім громадської роботи, вишивка все ж таки була полегшенням всяких переживань. Я як брала вишивку в руки, я заспокоювалася, я мріяла про щось і згадувала свою тету, що вона казала, що таке злоски немає лише дурний, а мудра людина має злість. Але ти візьми вишивку, ти зразу заспокоїшся. Тобі все стане, помолися, візьми вишивку, заспівай, і все буде добре.
Окрім вишивок, на цій виставці іще ваші гердани, ваші низанки і, і, і так далі.
Ви знаєте, я навчилася вишивати різними техніками. Там є одна сорочка колекційна, надзвичайно цікава, з села Братишева Тлумацького району. Вишивка старовинна, тому що хрестик до нас прийшов пізніше, а були вишивки, які вишивалися спочатку, робили, шилом робили дірку в полотні, полотно було домоткане дуже щільне таке, знаєте, робили дірку, ту дірку обшивали різними кольорами і утворив, утворився орнамент. І ти дивишся орнамент, а коли подивишся На сонечко, то бачиш візерунок дірочками. Дуже цікава вишивка взагалі, дуже цікаве вид мистецтва. Я би сказала, це мистецтво.
Звичайно.
Тому що, от бачите, низинка – це є характерно для Гуцульщини, тому що там е, ткання, а вишивка низинкою, то як ткаєш ниткою в одну сторону, другу. На Буковині вже була характерна, характерна була така техніка нанизування. Принцип той самий, що низинка, але низинка впоперек узору, а нанизування повздовж узору перетягаєш.
Зрозуміло, зрозуміло. Горизонталь і вертикаль, так?
Так.
Так.
Ну, взагалі то дуже цікаво.
І ще один ваш талант, особливий талант – це бісероплетіння.
Мене, мені показала цю техніку вироби з коральок, з, показала Василина Арсенич. З родиною Арсенича було знайомо давно, бо ми, у нас були спільні знайомі. І ми на дні народження, на свята там зустрічалися. І Василина мене навчила, як силінки робити. А вже гердани, так, то так як ткаєш, то верстат і натягуються нитки, ти ткаєш, то я по телевізору побачила і засвоїла. І це є улюблена робота тепер для мене. Я кожну хвилину стараюся використати для праці, бо сонечко над заходом.
Особливо дорогі речі для вас на цій виставці. Що з особливою любов'ю, з особливою увагою ви робили?
Три речі, які я дуже ціную, це є як <clears throat> виклик душі. Одна, це в мене був такий чорний льон, і я подумала, що на ньому зробити. І мені захотілося показати війну на полотні. Я написала «Чорна рілля», вишила вверху, «Чорна рілля і зорана», і як краплини крові вниз бусинками зробила. Внизу гроно калини і свічка пам'яті. І невеличкий орнамент. Там вишивки мало, але суть дуже важлива.
Друга вистав-, вишивка, яка мені дуже дорога, це Небесна Сотня. Але я почала цей рушник вишивати заздалегідь, далеко до цієї події. Я вишила високу низинкою, вишила високу могилу, але її переділила стрічкою синьо-жовтою вузенькою, а на цій стрічці краплі крові. Але в цій могилі я бачила Голодомор, УПА, репресовані, всі, що загинули за незалежність України. Кругом <clears throat> могили свічки пам'яті. На могилі символи держави. І коли Небесна Сотня загинула, я вверху вишила сто зірок жовтим таким кольором. сто зірок на фоні символічного хреста, внизу голубим і синім, ніби хмари, що вони відійшли від нас. І написала «Зорі Небесної Сотні». Третє полотнище – то така сервета, жовтий фон. Синій орнамент обведений синім кольором, це границі нашої держави з синім кольором. Всередині різні квіточки, різні по кольору, так як ми всі. Бо, але вони всі об'єднані в нашій державі. Ми всі є в нашій державі. Посередині серветки колосся і квіти, волошки, але розкидані в різні сторони, як сплюндрована наша земля під час війни. Ці три роботи мені дуже дорогі. Ну, я решту є роботи такі, я своїм внукам вишивані рушники поробила, щоб вони мали пам'ятку про мене. І є колекційні роботи. Дуже перша колекційна робота – це був рушник, придбаний на ринку, який продавала молода особа, роботу своєї мами, вчительки. Ідеальна робота. І мені дуже було прикро, і спитала її, а ви вишиваєте? Ні. А чиї це робота? Моєї мами, вона була вчителька. І рушник за сім гривень. Мені, знаєте, мені плакати хотілося від того. І я тепер після виставки цієї роздарую дітям, скажу, вибирайте собі, що хочете, решту я роздарую знайомим на пам'ятку про мене, щоб не продавали мої речі так.
Пані Марія, ви прожили довге, цікаве життя, і хотілося би повернутися на кілька років до вашого дитинства, до вашої родини, до ваших батьків, мами, тата. Як вам малося?
Е, пані Надю, це було, мені боляче навіть згадувати, але, але це було життя таке. Я народилася в селянській родині, свідомих селян. І тато мій пішов в УПА. Я не пам'ятаю свого тата, я його не бачила. Хоч я з сорокового року, а тато загинув в сорок восьмому, але я його не бачила. Він приходив мене бачити то вночі, щоб мене побачити. Так? Боялися, щоб я його не продала. <clears throat> Ну, от так, я так думаю. А в сорок сьомому році я пішла в перший клас. І з двадцятого на двадцять перше жовтня маму вивезли. Ну, то була така трагедія. А моя сестра була у маминої сестри рідної. <clears throat> Вона на три роки молодша. Нас, вона, мама, мамину сестру вивезли у п'ятдесятому році в Хабаровський край. І ми лишилися по, по родині і по чужих людях. Дуже багато, я пам'ятаю чужих людей, в яких я жила. Мене всі любили. Ніхто мене не ображав, дозволяли все, що я хотіла. Але я любила поплакати. Ну, не знаю чого, але любила. <clears throat> Мабуть, мені бракувало тої материнської ласки. Я не могла того переказати. <clears throat> І, але, ви знаєте, я така щаслива від того, що мені дуже добрі люди були на життєвому шляху. І от я пам'ятаю моєї тати, тети чоловік, ми казали дідо. Він вів мене за руку і каже: дитино, купи можна життя прожити, би нікому кривди не зробити. Бо коли людина помирає, нічого не залишається, тільки спомин. Так була добра людина. Мені так це запало в душу, що я стараюся дотримуватися тих, такої поради. І ще тета, якраз, ну, жінка цього діда нашого, тета казала мені, вона дуже любила природу. Веде мене за руку і: донечко, не стань, подивися, яка маленька квіточка, подивися, яке чудо зробив Господь для нас, сотворив Господь для нас. Ну, це такі, знаєте, Неписані закони, але вони повинні бути в душі. Ну, три роки я до школи не ходила, тому що боялися, щоб мене не забрали в дітдом. У четвертий клас вже пішла до школи. Вчилася добре. І вже в старших класах то мене було так само. В драмгуртку, в хорі, член учкому. От, от така я була. Але після закінчення школи я не поступила, не пройшла по конкурсу і пішла працювати на промприлад. То тоді не промприлад називався машинобудівний, а це було об'єднання двох заводів вагоремонтного і ще якогось. Випускав, практично випускали поїлки для колгоспних цих.
Ой, пригадую такі залізяки тарілочками, корова язиком натискала і текла водичка.
А потім натиснула, і вона.
Так, так, пригадую.
Ну, а потім вже завод виріс, і вже, наприклад, як я вже в вісімдесят восьмому році я вже була головою групи метрологічного обезпечення заводу, ну то вже шість тисяч працівників на заводі, вже це вже були осцилографи, складна техніка, манометри, то все. То от мої обов'язки входило замовляти, що треба для заводу, підтверджувати в міністерстві, робити підтвердження, реквізити, що, що нам потрібно, аби нам прислали, ну, відрядження всякі, і графіки повірки приладів, бо кожен прилад має термін повірки, ну, через пів року, через рік, чи скільки, як там, щоб не було цього. Але після заводу, після, по стану здоров'я я пішла на пенсію, і тут вісімдесят дев'ятий рік. Ну, починається Товариство української мови на промприладі. Потім вже
Меморіал, просвіта, так, так.
меморіал. Меморіал, ви знаєте, я не знаю, чи ви та пам'ятаєте, напевно, Шевчук Розалію.
Так, звичайно, звичайно.
Вона мене вчила вінки плести живі. Меморіал замовив будівельній організації сто двадцять шість хрестів. Вони і тепер є на Січових стрільцях. А нам треба було зробити віночки на ці всі хрести. І я у, у пані Магдалини Зінченко, ми разом з Розалією, ми зробили віночки на всі ці хрести. Їй пучечки подавав її чоловік Михайло, а мені пані Магдалина Зінченко. І так ми зробили ці всі віночки. І дуже характерно, що серед цих січових стрільців були юнаки з Одещини і з Луганщини.
Так що не тільки було це. Ну, оце меморіал. А в дев'яностому році, в лютому місяці, організувався Союз Українок. І я там, я всюди. І е, свято Матері, дев'яностий рік, перше свято Матері відновлене після е, оцього такого полегшення. То, напевно, перше свято Матері на Україні було. До речі, Ольга Дичуминська перша запровадила святкування свята Матері. Воно в дев'ятсот восьмому році було в Америці, але в Європі трошки пізніше. І Ольга Дучиминська була в Німеччині, в Чехії, подивилася, що там вона в селі Тяпче вона працювала вчителькою, чоловік директором школи. Вона повернулася і вона відчула, яке має велике значення це свято Матері, тому що пошанівок для матері. І вона, власне, в селі Тяпче Долинського району, вона вперше провела у вісімдесят, у двадцять восьмому році перше свято матері. А потім уже вона клич кинула через Союз Українок, вже Олена Киселевська у журналі «Нова хата», «Жіноча доля», «Жіноча воля». Вони вже помістили оголошення, що по всіх околицях Галичини, де є Союз Українок «Просвіта», щоб святкували, вшановували матір. І друга неділя травня – це вшанування матері. У нас якраз в дев'яностому році ми провели це свято матері. Пані Мирослава, Мирослава Кришталович була ведучою, а Галина Терлецька керувала хором. Ну, величаве свято. Ще багато є чого сказати, тому що і мені дуже ініціативу подавати я любила. Потім пані Катерина Мицан була головою, а я заступницею. Але вона не перечила моїй ініціативі. І десь, по-моєму, в дев'яносто другому році ми зробили свято е, колискової пісні. Е, там Клопотовська, пам'ятаєте, Люба Клопотовська виконувала це свято.
Люба, так, так, так. Зараз в Німеччині живе.
А на святі матері я познайомилася з Зоєю Слободян, бо Зоя Слободян заспівала пісню «Співай мені, мамо».
Так.
І е, то було теж філармонія, і нам йшли на зустріч. Філармонію дали, і ми свято, е, ну, колискову пісню. І я познайомилася з дочкою е, Хоткевича, Галиною Хоткевич, яка розказала, як вона у Франції, вона сама музикант, а ще крім того, вона е, писанкарка. Але каже, що вона в Франції по радіо передала передачу про колискову пісню, мелодію. І вона каже, що тепер француженки виколишують своїх дітей під мелодію українських колискових.
Це відомий факт, що Франція – країна, яка не має колискових. Це дуже дивний факт.
Ну, бачите, так. І, власне, от Союз Українок мене і Просвіта, меморіал. Колись не ділилися ми, ми були всі як, як одно. Де треба, я там і була. Робота з військовими частинами. Як було приємно запросити на свято матері матерів військових. Я очолювала при міськвиконкомі, ну, від громадських організацій роботу з військовими частинами. Військових частин було вісім в Івано-Франківську. І е, Союз Українок не міг охопити всі військові частини. І через те е, жіноча громада, е, Просвіта, меморіал і Союз Українок Угорник, Микитинці, що я теж їздила <laughs> організовувати. І це, то ми всі турбувалися про військових, але не тільки, щоб на Великдень і на Святий вечір піти до них з стравами традиційними, але ще і ми проводили тоді Братковський Роман в Просвіті працював. І я, як голова, я не голова, ще не була головою Союзу Українок, ми проводили разом вечори, вечорниці Андріївські, виключали світло. А я пішла колись, той якось на завод називався, не можу пригадати, хімзавод. Я попіс...
Барва.
Так, ну він ще якось там, ну то не має значення, але от я пішла, попросила свічки. Мені дали, по-моєму, сто свічок. Я з звичайного паперу повирізувала сніжинки такі. І на кожній стіл поставила свічку. Виключили світло, засвітилися свічки. І можете уявити собі, як приємно було всім молодим, для молоді, молодим сидіти і при тих свічках. І ми запрошували військових на такі вечори. І на свято Матері ми теж, я працювала з як це називається, Прикарпат, по вулиці Шевченка, де тепер католицька школа, знаєте, там було штаб, по-моєму.
А, штаб військового корпусу, тридцять восьмого, здається, так.
Так, і я, так, і я з ними співпрацювала. І вони ми, на свято матері, ми несподівано для кращих військових запросили матерів. Розумієте, який був ефект?
Марія Іванівна, не хочу примазуватись до вашої слави, але оці заходи, про які ви говорите, фактично кожен з них ми висвітлювали і на обласному радіо, і по телебаченню «Галичина». Це було наскільки цікаво, що ну, це було надзвичайне явище в нашому краї, отакі заходи, отакі спілкування, отакі свята.
Так, а ще я познайомилася з Лесією Потіцькою, вона була диригентом хору «Коралі», місто Вишгород. Місто Вишгород. І вона з дівчатами, ну вона дуже хотіла, крім того, що навчити їх співати, хотіла їх познайомити з різними регіонами країни. І вона е- привезла їх сюди. шістнадцять дівчаток, шістнадцять дівчат і староста е- у мене ночували, цілий тиждень в мене були. Облдержадміністрація дала автобус, і ми об'їздили. Я мусила то все організувати. Там повинен був бути дитячий лікар. Я попросила пані Тетяну Фіголь. Вона була,
Так, лікар, медик, так.
так, вона була це. І ми супроводжували цих дітей, супроводжували, по, поїхали Галич, Крилос, церква Пантелеймона, поїхали, другий день ми поїхали в музей Степана Бандери, потім цей Манявський скит, Яремче, Ворохта, щоб говорили, щоб познайомити їх. То було дуже цікаво, і їм було цікаво, і нам було цікаво. Тому що спілкування таке дуже... Для хору цього коралі я зробила костюми. На Івана Купала я вишиванки. Вишиванки, а пошила така Наталя, ой, не маю прізвища, не, це не пригадаю, пошила ці костюми. Я задоволена, що я для них це зробила.
Марія Іванівна, сьогоднішній день вашого благодійництва, вашої творчості. Ви допомагаєте армії, допомагаєте Збройним силам в міру своїх можливостей, і це надзвичайно приємно.
Знаєте, що я мала таке дитинство дуже тяжке, будемо казати, і я тепер дуже боюся втратити Україну. І я що можу? Що можу? Я роблю вибори, я ангелики, я е, з бісеру. Ну, по п'ятдесят гривень, а най буде. А люди знають, що для армії дають більше. І я е, на одному вечорі мені е, тисячу гривень, я зразу на армію. Ну, що можу, роблю, стараюся. І хочу в кінці, якраз завершення цієї виставки, хочу зробити продаж рушників для армії. Всі гроші підуть для
Марія Іванівна, делікатне таке запитання для армії, для армії. Це комусь конкретно чи на загал для армії?
армії. Не, по, так, конкретно, практично кажучи, і я Стерненкові ще перераховую так само. Я щось довіряю цьому хлопцеві.
Пані Марія, ви сьогодні член правління Всеукраїнського товариства «Просвіта». Як ви туди потрапили і чому саме вас обрали туди на такий високий пост?
Ну, як вам сказати, <clears throat> потрапила, напевно, почалося все від Товариства української мови і так по сходинці. Але ще, я знаю, стала я відомою за таку свою громадську роботу. Ще подзвонили мені колись з Києва і попросили, щоб я організувала, організувала жінок з п'яти областей, не тільки Союзу Українок, а різних, різних організацій, і комуністичних, соціалістичних, всіх, всіх жінок для проведення семінару по веденню виборів. І це займалася Британська рада. І мені було дуже приємно, що мені <laughs> дозволили таку, зробити таку, такий захід. Це було чотири дні семінарських занять у готелі «Україна». Вони були дуже задоволені моєю організацією, бо я організувала жіноцтво Закарпаття, Чернівецька, Тернопільська, Львівська, Івано-Франківська область. Вони через два місяці попросили, щоб я організувала ще для молоді. Я для молоді. Я неодноразово була головою виборчої дільниці.
І на завершення нашої сьогоднішньої бесіди, нашої зустрічі, скажіть мені, будь ласка, з позиції вашого поважного віку, які риси в людях ви найбільше цінуєте? От ви вважаєте, яка найбільша цінність людини на землі?
Найбільша цінність людини – це є порядність. Порядність. І коли моя тета мені розказувала, коли сказала моєму татові, що ти би зголосився, тебе діти малі. А він сказав, я не можу, сестро, за мною люди стоять. Ми знаємо, що ми загинемо, але світ буде знати, що ми цього не хотіли. Я думаю, що це дуже порядно з його сторони.
Порядність в сьогоднішньому часі.
Пані Надю, треба, щоб ви всі усвідомили, що наше майбутнє залежить тільки від наших хлопців, що воюють. І не будувати хату, коли йде війна, бо прийдуть в цю хату і виженуть, якщо ми не підтримуємо наших дорогих, дорогих, відданих синів і дочок.
Це дуже важливо. Спасибі вам. Спасибі, Марія Іванівна, за бесіду, за те, що ви робите своїми золотими ручками. І хай Бог дає вам іще багато-багато років щасливого і здорового життя. Дочекаємося перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Це була культурно-мистецька публіцистична програма «Світлиця надії». Гостя студії – мисткиня, просвітянка Марія Турчин. На все вам добре!